Отже, доброго дня, шановні. Я вас вітаю. Мене звати Ольга Сергіївна Самсонова, і сьогодні ми з вами здійснимо таку цікаву подорож і, зокрема, поговоримо про нашу рідну Україну. Тому зараз, будь ласка, увага на екран. Отож, ми розпочнемо з вами нашу працю із такого цікавого додатка. Це інтерактивна карта Genially. Інтерактивний аркуш, де ми знайдемо з вами тему. Ми будемо подорожувати, натискаючи, я буду натискати вам на різні пунсончики. Отож, хто побачив тему нашої сьогодні майстерки, будь ласка, той побачив на інтерактивному аркуші, можете озвучити. Не соромтесь.
Україна в сучасному політичному просторі.
Так, супер, Дар'я, дякую. Отже, сьогодні ми з вами розглядаємо нашу Україну в сучасному політичному просторі. Дуже актуальна тема на сьогоднішній день. І а, я хочу, щоб ми з вами зараз, будь ласка, уважно слідкуйте. Я вам в чаті буду відправляти покликання, будь ласка, переходьте на них. І отож, подумайте, будь ласка, яка у вас сьогодні мета на даній майстерці? Що б ви хотіли, для чого ви взагалі от приєднались, що ви хотіли почути, можливо, яку ціль, тільки конкретно продумайте. Зараз в чаті у вас з'явиться покликання. Так, все, будь ласка, переходимо. Ми з вами зараз е, разом створимо смарт-цілі. Чому смарт? Це вони відрізняються е, від звичайних цілей, те, що вони дуже конкретні. І перша вкладочка «Вкажіть конкретну мету», ви натискаєте е, плюсик і кожен додає свою мету. Це дуже коротко, буквально в трьох словах. Наприклад, я почну перша, ви разом зі мною можете вже, хто е, доєднався, е, написати свою мету. Натискаєте і можна друкувати. Ось моя перша мета, будь ласка, хто сміливий, що ви хотіли сьогодні дізнатись? У мене мета поділитись досвідом. Будь ласка.
Так, бачу першу мету – отримання знань про нові способи застосування засобів І К Т у навчанні географії. Так, до речі, якраз сьогодні про це і буде мова. Так, далі, можливо, ще хтось. Цікаві для учнів методи навчання. Супер, так, дійсно. Так, можливо, ще. Дуже дякую, що звернули увагу на І К Т саме. І отже, ми, до, до речі, до наших смарт-цілей повернемося в кінці нашого заняття. Можливо, в когось ще мета сформується під час перших наших інтерактивних вправ. Отож, зараз, будь ласка, подумайте, з чим у вас асоціюється слово «Україна». Таким чином, ми зараз разом створимо з вами хмару слів. А, так само зараз ви отримаєте в а, чаті покликання. Так, будь ласка, переходимо. І е, буквально можна три там вам запропоновано, можна два слова. Перші асоціації Україна з чим на даний момент асоціюється? Довго не думаємо, просто перші слова. Так, перевіряємо. Отже, наші перші асоціації. Е, так, будь ласка, а, можливо, хтось мені допоможе і разом зі мною зачитає ваші асоціації. А, можливо, Анатолій. Можете мікрофон.
Треба свої чи всі зачитати?
Ну, будь ласка, можна і своїх почати.
А, Форма території, Київ, незламність, батьківщина, я, красива природа, воля, свобода, сміливість та війна.
Чудово. Чудово, супер, дуже такі натхненні, особливо а, подобається мені а, незламність. Ось а, в когось така прям класна ідея виникла. Дійсно, а, дякую за асоціацію, я з вами а, згодна. А, і а, ближче до нашої теми. А, перед вами а, зараз буде хвилиночку.
Перепрошую, так. Отож, Україна в просторі політичному. Як ви думаєте, геополітичне положення змінилося в двадцять четвертому році, в двадцять першому, двадцять другому? Чи воно таке було, як і раніше? Будь ласка, в кого думка? От змінилось чи ні? Відразу про геополітичне або просто політико-географічне положення.
Змінилося, звичайно.
Так, змінилося. А давайте з вами визначимося, можливо, з якого року відбулись зміни, на, на вашу думку, активні зміни?
Ну, з чотирнадцятого року.
З чотирнадцятого року. Я з вами згодна. Отже, давайте перевіримо, що ж таке політичне положення перед вами. Це поняття, це розташування щодо інших країн, насамперед сусідніх, з їхніми зовнішньополітичними інтересами щодо військово-політичних блоків, осередків міжнародної напруженості, воєнних дій. Отже, ми з вами розглядаємо Україну в розрізі інших країн світу, їх наша, наше положення і наша, е, наш вплив або і вплив інших країн на нас. Е, Ми знаємо, що Україна має сім сусідів, і сьогодні зупинимося саме на найбільших впливах на Україну. Україна отримала незалежність і стала повноцінним об'єктом міжнародних, суб'єктом міжнародних відносин. І мені хочеться тут додати такий вислів, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що ніхто нам не збудує державу, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не хочемо бути. Скажіть, як ви розумієте цей вислів і чи згодні ви з ним? Як ніхто нам не збудує державу, коли ми її самі не збудуємо? Чи згодні ви? От ви вже народилися в незалежній Україні. Чи згодні ви з таким висловом?
Е, Ну, так, звичайно, я особисто згодна з цією думкою. Мені навіть здається, що хтось її сказав з політиків, якщо я не помиляюся, або з письменників. Е, І дійсно це потрібно в першу чергу бажання самих громадян, самого народу будувати свою націю, але, як ми бачимо зараз, у нас це дуже гостро так е, стоїть це питання, особливо.
Так, так, супер, дякую. Дійсно, я згодна. Е, і все-таки на наших плечах лежить відповідальність за побудову нашої української нації.
Україна стала не, незалежна або суверенна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня. Вона вважається відносно молодою незалежною країною, але за ці роки Україна посіла важливе місце в геополітичному просторі. Вона є членом О О, вона приєдналась ООН, вона приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, вона є членом О Б С Є, вона є членом Ради Європи, Міжнародного валютного фонду, Світового банку. Тобто за ці роки ми і е, ніби встигли багато зробити. Ми стали е, досить такою е, вагомою країною в геополітичному просторі. Я думаю, що ви зі мною будете згодні. І у дві тисячі чотирнадцятому році відбулася асоціація, підписалась угода Асоціація України з Є С. Україна має вектор, один із таких важливих векторів співпраці саме із Європейським Союзом. Таке до вас запитання, як ви думаєте, що ця угода може нам, або що нам вона вже дала, чи може вона, яку нам перспективу дає, оце підписання саме цієї угоди? Які ваші думки? Чи, можливо, вона не була потрібна?
Ну, вона може покращити якість нашої взаємодії з країнами Європи іншими, Е, може бути стимулом для покращення нашого законодавства, проведення реформ, що сприятиме покращенню рівня життя населення.
Так, так, дійсно, ну і асоціація нам дала надію, що Україна увійде куди? В Європейський Союз. Але, до речі, набула вона чинності у дві тисячі сімнадцятому році. Тільки. Хочеться також з вами зараз все-таки подивитися, так, на нашу Україну, але таким цікавим способом, який можна використовувати. Цей додаток, я думаю, що ви про нього чули. Додаточок називається Google Earth. Дуже він до вподоби багатьом, та й дорослим, дітям, що там казати, тому що це такий цікавий погляд на планету зі сторони. Отже, перед собою ви бачите планету. Давайте наблизимо і віднайдемо нашу Україну. І ось разом проаналізуємо, що ж це за вплив на геополітичний простір вона має і або на неї мають. Отже, всі бачимо так, натрапили на нашу Україну. Будь ласка, назвіть мені сусідів України. Давайте будемо рухатися, можливо, за годинниковою стрілкою.
А, будь ласка, можливо, Тетяна Гуляс?
Ну так, звичайно, е, Білорусь, Росія, Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина і Польща.
Так, Словаччина і Польща. З якою, з яким кордон, з якою країною, з якою країною, перепрошую, є найдовший кордон? Найдовший кордон.
З Росії.
З Росією.
Так, з Росією. А, і а, таке ще два запитання. Як ви думаєте, а, Україна має транзитне положення? І що ви розумієте під словом транзитне? Подивіться, як вона розташована. Ніби на шляху між Азією і Європою. Але Україна дійсно це європейська країна, яка е, лежить в центральній, якби, східній Європі, і от таку має витягнуту форму, і оце транзитне положення, воно нам з однієї сторони і плюс, але ось вже можна зараз знайти і а, мінуси. І а, ще раз, так, поверну вам, настільки дуже, наприклад, у мене діти захоплюються ось саме Google, Google Earth, коли ми відкриваємо, можна потрапити в будь-який куточок світу. Як ви думаєте, чи вигідне взагалі положення України? Географічне положення або географі... економічне положення?
Так.
Так, Анатолій, так. Так, ми тепер таке запитання, а чи вигідне політичне положення України?
Є свої плюси, є свої мінуси.
Супер, дякую. Ось ми якраз нарешті дійшли. А тепер давайте з вами визначимо плюси та мінуси. Ну, давайте розпочнемо все-таки з хорошого і з плюсів. А, що можна назвати плюсом? Я розпочну перше, можливо, у вас будуть якісь ідеї, будь ласка, приєднуйтесь. А, ну, плюсом те, що ми межуємо із країнами, які е, є європейськими, які е, деякі з них входять до Є С, до НАТО, і з нами підтримують досить такі близькі братерські відносини. Ось, зокрема, одна із таких країн – це Польща, яка весь час нас підтримує. Будь ласка, можливо, в когось ще є якась ідея позитивного впливу геополітичного положення?
Ну, у нас е, є поруч е, море Чорне, за допомогою якого ми можемо легко сполучатися з іншими країнами і торгувати.
Так. Чудово. Дійсно, широкий вихід до моря, зокрема Чорного, чудово. Ну і ще хочеться додати, що ми все-таки маємо багаті природні ресурси, зокрема, і взагалі великий потенціал, і населення потенціал, природний, ресурсний. Це все є дуже великим плюсом. Близькість впливових, ну, великих столиць впливових, світових центрів, це і Берлін, і Париж. Давайте до мінусів все-таки. От дивимось на карту України. Який мінус назріває відразу перший геополітичного положення?
Ворожий сусід з імперіалістичними поглядами.
Так, агресія е, ворожа, я абсолютно е, згодна. І ось, подивіться, для вас е, також підібрала, що здійсно, здійснює Росія. Це шантаж, ультиматуми, пропаганда, дестабілізація економіки. Я думаю, що ви погодитесь. От мені дійсно ці декілька висловів якраз дуже добре асоціюються із агресією Росії. Я думаю, що цей список можна продовжувати. Будь ласка, зверніть увагу, три вектори в геополітичному просторі України. Це американський, зокрема на США та Канаду, європейський, це переважно Європейський Союз, азійський вектор, це теж може бути Китай, наприклад, Японія, Близький Схід. Три головних вектори, так, куди Україна з якими регіонами співпрацює. Зараз ми з вами пограємо трошки, можливо, ви вже десь втомилися за сьогодні, багато почули всього. Якщо чули, така чудова гра називається Kahoot. Зараз, будь ласка, приготуйтесь, можете перейти, я зараз вам покликання відправлю, або можна використати свої гаджети і відсканувати ку ар код. Отже, вже у вас є покликання в вашому чаті і можете сканувати ку ар код. І чекаємо гравців. Я бачу, Даша вже є. Будь ласка, приєднуємось. Так, Доніна Катерина, вітаю. Ви отримали такі ще смішні мордочки для настрою. Анатолій. Так, я так зрозуміла, що все, так? Отож, будьте уважні, перед вами будуть запитання, думати там буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, секунд, перепрошую. На кожне запитання відповідаємо досить швидко. Налаштувались і вперед. В якому році була підписана угода про асоціацію України з Європейським, Асоціацію України з Європейським Союзом?
дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі чотирнадцятий і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Так, молодці. Так, супер. Далі. О, відразу бачимо рахунок, до речі. Анатолій у нас поки рекордсмен. Чим, чим нині ускладнене політико-географічне положення України? Так, всі вірно. Збройна агресія, молодці. Наступне. Який меморандум порушила Росія? А тут питання з зірочкою. Одне все-таки з зірочкою. Так, МедО, у нас є двоє молодці. Так, і останнє питання. Які основні геополітичні вектори України? Так, молодці. А, ще одненьке, легеньке, зовсім так або ні відповідь. Чи змінилося сьогодні політично-географічне положення України? Далі. Так. Отож, переможець нашої гри Антоніна. У, вітаємо! Вітаємо! Молодці! На другому місці Анатолій і третя Даша. Розумнички.